О! <clears throat> І так, вітаю всіх. На пательні картопляник. І не знаю, чи це ще актуально, але б хотів би висказатись по поводу конфлікту між гравцями Hytale і Майнкрафт. Але щоб вам не було скучно, я під фон підруб, підрублю паркурчик. І так, <clears throat> давайте почнемо з того, що взагалі що таке Майнкрафт? Майнкрафт — це гра, яка була створена в дві тисячі дев'ятому році Маркусом Персоном. Або як, або під псевдонімом Ночь. А, <clears throat> зараз дві тисячі двадцять шостий рік. І е, <clears throat> під Новий рік вийшла ігра Hytale. Її робили одинадцять років. Спочатку її робила одна людина, потім перекупила студія, забили на неї. Ну, нібито так. Хто знає подробності, то в коментарях там підправте, то пишіть. <coughs> Так, е, значить, е, то всі почали вдруг порівнювати Hytale і Майнкрафт. Я скажу чесно свою позицію. Я рахую, що обидві ігри хороші. І вони не схожі, тому що то є багато кубічних ігор, ну там Hytale, Blockman Go. Ну, вони, звісно, мобільні, но Unturned якраз то комп'ютерна. Я, ну і, коротше, є багато кубічних ігор. Напишіть там, які знаєте. Але, але чогось всі порівнюють саме з Hytale. Ну, ну там, може, П В П краще в Hytale. Е, ну, може, будівля краще, може, там можна. Бачив відео там, де типа: "А в Майнкрафті так можна? Виділив будівлю на кон... на Ctrl-G, чи на які там клавіші. І погнали!" І, коротше, і от якось так. Я, коротше, рахую, що обидві ігри хороші, і що, що хват, що предлагаю Предлагаю продвигати мій. А, <clears throat> мій хештег е, ан, е, брись майнплакси, брись хайтейл плакси. <clears throat> Що ж, я свою позицію вже висказав. Кому цікаво, е, можете там в інтернеті почитати по, по цьому поводу, там, не знаю, на Reddit чи ще, на, ще десь там. Але якщо подібні відео будуть залітати, можливо, я створю отдельний канал, ну, там, як з відео по Майнкрафту я створив Minecraft ікс сім. Хто хоче відео по Майнкрафту, заходіть на Minecraft ікс сім. <clears throat> Так, значить, я буду ще знімати відео про історію і, може, створю отдельний канал. Так, на цьому все. І всім дякую. З вами був Картопляник. І на пательні жарився я. Всім.